Сергій Марущенко – вчитель праці в одній з сумських шкіл. Чоловік уперше побачив подібну міні-пічку у військового США. Він удосконалив пристрій, щоб той був зручним у наших реаліях і простим у виготовленні.
Трохи переробив, знаючи потребу в цих речах, і трошечки їх підлаштував під шкільні технології, тобто те, що можуть зробити діти. Спочатку дітям було складно їх виготовляти, але коли першу для себе вони вже виготовили, вони вже знали всі технологічні процеси, і далі ми працювали вже, скажімо так, на поток.
Для виготовлення такого пристрою використовують кілька різновидів металу.
Система доволі проста, шарнірна. Головне в цьому – це відповідність розмірів. Тобто кожна деталь має відповідати наступній деталі, яка приєднується до них. Як ви самі бачите, вони зроблені, будь-що. Оце, наприклад, був старий відлив, оце колись був профіль для кріплення гіпсокартону. Це якийсь новий відлив у нас, чи обрізок нового відливу залишився. Колосник, якщо покажу, теж будете сміятися, можливо, але ж він дійсно такий цікавий. Якщо подивитися на нього уважно, можна побачити тут і цифри, і все. Тобто це цинк від патронів.
Вага нагрівального пристрою не перевищує 150 грамів.
Ось вона в робочому стані. Збираємо, складаємо. Це транспортувальний стан. Тобто на функційність якраз якість металу в даному випадку не впливає.
5-6 сухих шишок і за 3 хвилини закипає чашка з водою.
Як показала практика, найкраще це шишки із сосни. Накидаються і палають, вони доволі смолянисті, вони дають багато жару, багато полум'я і, відповідно, чайник закипає набагато краще саме на них.
За день, за словами Сергія Марущенка, він з учнями може виготовити до десятка таких міні-пічок.
Більше 4 я не зможу, бо просто руки не витримають працювати плоскогубцями. А учні, разом з учнями гуртом ми можемо штук 8, мабуть, зробити. Оскільки діти вже знають, як їх виготовляти, і, відповідно, один клас вирізає заготівки, приходить наступний клас, вони вже згинають, починають з'єднувати, і третя група шестикласників якраз на п'ятому-шостому році вже збирають повністю готові вироби.
Через те, що нині сумські школярі вчаться дистанційно, процес виготовлення кишенькових пічок сповільнюється, але не припиняється. Сергій Іванович для прискорення роботи виготовив спеціальний верстат.
Ось, наприклад, деталь цієї пічки, яку протягом кількох секунд Я ось таким чином от з'єдную.
Із матеріалами допомагають волонтери, працівники навчального закладу, де вчителює Сергій Марущенко, а також школярі та їхні батьки.
Намагаються побільше принести матеріалів, на уроках співпрацюють, допомагають. Батьки наших дітей приходять до закладу, завжди цікавляться, підтримують Сергія Івановича.
Мініатюрні пічки виготовляють, бо в них мають потреби воїни ЗСУ. Нині півтора десятки таких пристроїв чоловік планує відправити до Охтирки та Миколаєва. Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.